Чому представники військкоматів вручають повістки на вулиці? Та чи буде незабаром наступ Р Ф на півдні? Міністр оборони Олексій Резніков разом із литовським колегою прибув з візитом до Одеси. Подробиці міжнародного співробітництва та прогнози. Дивіться в сюжеті. Людський фактор – саме так міністр оборони України описав деякі ситуації з видачею повісток на вулицях.
Вручення повістки – це запрошення на бесіду і з'ясування обліку, а далі прийняття рішення – запрошувати в армію чи не запрошувати. От, тому це залежить вже від персоналів. Звісно, ми цю, цю критику чуємо і кожен раз робимо роз'яснення, як потрібно робити їм всю свою роботу. Але це все живі люди, і я допускаю, що бувають і живі, ну, помилки теж.
Крім того, міністр оборони відповів на питання про очікуваний наступ, зокрема на південь країни.
Для того, щоб ризикувала саме Одеса або Одеський регіон, їм треба мати панування на Чорному морі, а ми позбавили їх цієї можливості. Плюс е, несуть свою службу не тільки артилерійські комплекси, а і гарпуни. Це теж засоби ураження саме протикорабельні. Тому підійти з моря на Одесу я собі просто не бачу жодного в них шансу.
Крім того, голова Міноборони виключає наступ на Одесу і суходолом. За його словами, ворога зможуть зупинити ще в районі Херсонщини та Запоріжжя, а зруйновані мости не дозволять армії Р Ф перейти Дніпро. Проте до наступу в інших напрямках готуються серйозно. Зокрема, уряд Литви передав Україні тридцять шість зенітно-ракетних комплексів і продовжує навчати українських спеціалістів.
Ми вже завершили навчання п'ятнадцяти інструкторів, які будуть готові працювати на території України. І ми надаємо вже тридцять шість зенітно-ракетних комплексів, які можуть успішно боротися з дронами.
Міністр оборони України Олексій Резніков також зазначив, нині посилено працюють над вступом України до НАТО, а Литва у цьому нас підтримує. Іванна Грисимчук, Костянтин Лужневський, Сьомий канал.